Ну, ось робимо картопляники.
Картопляники.
Мама приїхала в гості, показує майстер-клас.
Як робити картопляники, тобто національна українська ще одна страва із картоплі, а за начинку може бути і капуста тушкована, і м'ясо перекручене. Ну, переважно беруть солону начинку, бо солодке щось із картоплею не дуже.
Угу.
І все, виліпили такі палянички, зразу млинчик, тоді обкачали в борошні, робимо такі пляцки, всередину кладемо фарш. В даному випадку у нас м'ясо із рисом, із цибулею, із кропом.
Угу.
Заліплюємо,
Як вареник.
як вареник або пиріжечок,
Угу.
розплющуємо. Знову обкачаємо в борошні, щоб воно було таке більш надійне, не розпливлося по сковороді.
Трималися купи.
Так, щоб трималось потім на сковорідку і на крупну
До речі, на сковорідку налили буквально десь 2 столові ложки олії.
столові ложки олії.
От, і запах уже зразу пішов такий зразний, класний.
Угу. Ну, ще вони по-сучасному зрази називаються, картопляні зрази.
Ага.
Але це картопляники, наша українська народна страва.
Картопляники. Традиційна назва. Угу.
В селах дуже популярна ця страва, була принаймні. Ну, зараз теж полюбляють її. Повертається ж кухня назад.
Угу. Як і традиція.
Так, так.
Відновлюється. От сьогодні, до речі, цей традиційний день у нас знаменитий це Пасха.
Угу.
От, і якраз мама теж привезла в гості, приїхала з пасочкою домашньою. Не купила, сама зробила, так, традиційно.
Так. І крашанки, і писанки робили вчора.
І писанку навіть.
Писали писанки.
Угу.
Видували з яйця <laughs> саму рідину, яйце порожняли. Треба було кришку якусь накрити.
Кришечку, зараз знайдемо якусь кришечку.
Це не буде.
Ага. Тобто перша партія в нас закладена.
Тільки закрити бігом. А, ось о кришка.
Закрити кришечку і потім перевернути на іншу сторону.
Так, ось. Ой.
А ще от тісто тут залишилось на другу партію, так?
Давай, ти хазяїн, якщо поб'єш, то на себе винен буде.
І начинка. Так.
О, така кришечка.
О,
А для чого кришечку накривати?
ну, щоб воно ж краще приготувалося, а не тільки з одного боку.
Щоб пропеклося з усіх сторін швидше, так?
Ну,
Ага. Важливий принцип приготування накрити кришечкою, щоб не тільки з однієї сторони пропікалося швиденько з обох.
з обох, ну, щоб наче в печі в духовці воно пропікалося, досипши собі борошно.
Угу. Так, ну, борошно досипаємо в нашу заготівельну посудинку.
Посудину. Все більше. О, все.
Оп.
Ну, що вийде тут, може, 4-5.
Угу.
То може вже й вийде все А щодо начинки, то я ж кажу, можна і без рису, але тоді м'яса більше треба.
Угу.
М'ясо і цибуля.
Ну, а м'ясо у нас курочка.
Ну, все ці курочки, так.
Філе курки пішло.
Так.
Угу. Дешево і сердито.
Угу.
І корисно, до речі, курочка теж, навіть не червоне м'ясо.
Так.
До речі, ви знаєте, що червоне м'ясо лікарі сучасні рекомендують їсти зовсім мало. Тобто по мінімуму взагалі. Краще перейти на біле м'ясо, на рибку, на біле м'ясо. Там, хтось каже, соєве, що там, ну, то вже таке. Але хоча б, от я, наприклад, стараюсь купувати в основному куряче м'ясо. Ну і рибку я теж вже по вокзалу останнім часом взагалі. Щотижня має бути риба. От, десь періодично. Якщо не сьомга, ну, оселедець найпростіший.
Оселедець.
Хек,
Так.
що там, скумбрія інколи, так?
Минтай. Ага, минтай.
Минтай. От, так що всім, хто сюди приєднався, зараз нагадую, що мама приїхала на розборки до сина в гості на Пасху, пекла пасочку, крашенки, писанки, <laughs> пригостила мене. І тепер ще й показує майстер-клас, як робити картопляники або зрази в новомодньому.
Картопляник.
І ось вони тут у нас отак от готують.
Вже перегортати прийдеться виделку на.
І точно. Давай виделочку. Так.
Подивитися, тут смажилося.
А ну. О! Ну, навіть з однієї сторони трошечки вже підгорає.
О!
Так, так, так. Ого. Ну, трохи забігалися.
А тут нормально. А тут взагалі не досмажилося.
Та нормально дуже.
Так. Ну все, пішли.
О, так. Одною рукою знімаю, другою готую. От. Так, чудово. Це у нас іде непогано. Ось такі смачні картопляники. Накриваємо. Накриваємо. Прозора, до речі, кришечка чим добре, що видно приблизно в якому стані там все.
Угу.
Тому рекомендуємо прозору. На плиту не звертайте увагу, <laughs> я її мию по-холостяцьки <laughs> пару разів в рік. А взагалі мій спосіб, щоб не засмучуватися, не псувати собі настрій, то кава коли збігає, то <laughs> кожен раз треба знову мити плиту. Тому я беру як? Я кардинально, значить, знімаю її, відчіпляю від комунікації, ну, у мене газовий балон від шнура.
І на смітник.
<laughs> Ні, не смітник. Я її несу болгаркою, там, значить, зачищаю все, що там накипіло, така насадка є спеціальна для заліза. От, і зачищаю кардинально всю цю плиту, а потім фарбую її наново, наприклад, цього разу був зелений кольор. <laughs> От, а ще бачу, деякі люди її потім покривають фольгою, там, от, навколо комфору, і така, типу, захисна система.
Відбуло.
Так, фольгу зняв і маєш чисту плиту. Ну, не знаю, треба буде спробувати, може так вийде. Може спробувати.
Ну, це, мабуть, подивитися, чи вже готові.
Так, це начинка, курочка, зелень і рис.
І рис.
Ага. Це борошно, в якому обкачуємо ці наші картопляники. Так, і дивимося, що у нас там знову далі виходить. О, ну дивися.
О, готові. Все.
Так, а ми заготували посудину, куди складати?
А куди його?
А ну, давай швиденько сюди, давай.
Ні.
Став там. О, от перший є. А, це ще готується, хай готується. Ну, я думаю, це все. Нормально. Це що?
Я хай трошки олії закапну.
Ага. До речі, по олії зараз теж скажемо лайфхаки, зараз можна. Беремо, відкриваємо олію не повністю, оцей ковпачок висмикуємо, а так його частково тільки підірвали і все. І тоді воно не буде переливатися цією пляшкою на сходу. І так от раз, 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 воно крапає, скільки потрібно. І все, досить зручно регулювати.
Це вже було вимкнено.
Ну, наші люди не все таки знають, це я собі фактично придумав полегшення. І все, щоб там була завжди олійка, щоб воно добре пропікалося. А тим часом мама готує наступні заготовочки. Це ми накриваємо. Так от готуємо наші чудові святкові
Капо.
картопляники.
Угу.
Ну, слово картопля, тому що основа картопельне пюре картопляне.
Картопля.
Ми просто картоплю почистили, зробили пюрешку, от, щоб там не сильно багато було водички, цієї зливаємо зайве. Але,
Ти мені свою руку не знімай.
ну, на відео це не видно, мам. Ну, це ж твої рідні мої ручки.
Не
<laughs> То що, от, і так плескаємо в борошно, щоб там трималося купи.
<laughs> Давай, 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 відкривай.
І висипаємо перший.
Може, зніми, поки я приготую новий, то вони згорять.
Угу.
Нормально.
Так, о,
Угу.
добре.
А відстав, бо ще не готовий.
Ага. Ось такі у нас готується картопля. Ще покажемо, як мама робить начинку. Підіть сюди ложкою столовою посеред долоні. Так от його прогинає з двох сторін, як вареник майже, так?
Угу.
І заліпляємо краї, прикриваємо і припляскаємо. А ну, поставте мені тут лайків трохи, люди, хто нас бачить, щоб ми знали, що це цікаво потрібно. Буду вдячний. Так, там на вогонь?
А ще ні.
Ну? Начинка. Ну, як правило, однієї ложки достатньо, так? Щоб...
Тільки повну.
Угу. Повно?
Ну, повну ложку, щоб не двічі налила.
Угу.
О, тут кругленький.
Угу.
Там ще олію вже забрала.
Давай додамо.
Так.
Угу.
Ну, ще один. Ой. Ну, криві.
<laughs> Так. Правильно. Ось тут вже воно припікається. Ще останнє кладемо і накриваємо кришечкою, так?
Так. О, ще два було.
Опа, накрили кришечкою. Ще не було накрили.
Покажу песика, що там гавкає, що там гавкає, де? Що це тут такий гавкає? Пані два.
Угу. Але спершу мало. І в борошні обкачуємо, щоб не липло до рук, бо ж тісто картопляне, воно липке.
Ага.
Так, ну,
Ну, все. Добре, закінчуємо. Тобто фактично ми маємо ось таку прекрасну страву. Картопляники.
і сметаною.
Питання подивіться. Ага. Пахне, пахне.
Ну, помідорики.
Чудово.
А ще й я засмажу цибулькою, посиплю.
Ага. Все, всім дякую, всім пока.
Угу.
Готуйте разом з мамою.